Вас вітає Мелітопольська парафія Української греко-католицької церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Не знав тут нікого, але молився так: Господи, Ти знаєш, хто в цьому місті прагне Тебе, хто готовий прийняти Тебе. Я так би хотів про Тебе говорити тим людям, помогти їм віднайти Тебе. Поможи, щоб наші стежини зійшлись і щоб я міг свідчити.
А Ісус є милосердний самарянин. Він хоче, виливає не олію, дивіться, свою кров виливає.
І так дивом Господь посилав тут людей. Робота кипить. Це Іван, він семінарист наш, і ну, вже на канікулах тут, так що допомагає так само. Ну, Сашко, це з спільноти Рицарі Колумба, а цей молодий пан, це є зі Словаччини.
Спільнота чоловіків, щоб об'єднати чоловіків нашої церкви, щоб допомагати церкві.
Ну і триматись разом, разом легше.
Кілька таких хлопців з нашої парафії, що є в АТО.
Я пам'ятаю такий момент, коли ми попали в засідку. В нашу сторону злетіло чотири залпи граду. То ми попадали до землі, я, я просто почув, як вони читають «Отче наш» і моляться.
І багато парафіян тут молилися цілу ніч.
На той момент це дуже, майже воно врятувало нам життя.
Приходили люди просити поїсти.
Так, готуємо для бідних, бо їх насправді дуже багато. А ще як дізнаються, що тут є місце, де годують, то приводять і своїх знайомих. А може бути таке, що і, і зараз прийде чоловік п'ятдесят-сорок. Добавку треба дати кожному, і хлібчик дасиш.
Сьогодні от будемо готувати ввечері куліш. Потрібно сало. Сало будемо використовувати, ось ось сало в нас. Дуже багато парафіяни допомагають. З Закарпаття люди, ось і гриби, і фасолю, це все люди ну, передають Закарпатті.
Так, це наша столова. Тут сніданки, обід, вечеря. Є е, один член нашої сімейки, це Ілля. Він тут так само один з тих, що тут проживає.
Для цього були причини. Це, по-перше, той образ життя, який я вів. Це, по-перше, що був зв'язаний з поганою компанією, де була випивка, потім травка, а за травкою, як слід сліду більш тяжкий наркотик, як амфетамін, то став залежний.
Це є для мене така добра школа, як вчитися жити з людьми пораненими.
Приймав участь в забудові. Ну і так, коли якісь свята, хтось так допомагає, тут щось по хатам дівчатам.
І інші хлопці, що тут були чоловіки, що після тюрми, то часто я, ми кличемо, що ми сімейка, щоб були сімейні відносини.
Бог мене привів саме сюди, куди мені треба було.
Тут не було традиції взагалі церковного співу. І так вийшло, що вони всі себе відчувають, що потрібно бути активним на службі Божій. А потім Христос нас єднає в одну родину, сім'ю Божих дітей. Ті, що моляться люди, ті, що вірять в силу молитви, вони стають серцевиною церкви.
Ми ж взагалі-то з церкви практично ніякої справи тут не мали на Сході. Ну, так як ми прийшли сюди до церкви, то вже отець нам розповідав, що ми маємо робити, які є порядки, які є закони, які є спільноти в, взагалі в Україні.
Матері молитви – це найперша, певна, спільнота, до якої ти прикипаєш серцем, душею, тому що ти розумієш, що вони просять те, що просиш і ти. Просто мир, спокій, здоров'я.
Поки будували каплицю, то побудували це місце, щоб можна тут літком, влітку відправляти службу Божу. Це є вже аніматори на цей табір, що буде для дітей, і вони тепер мають приготовлення для дитячого табору.
Там, ну, море видно, то хай.
Тут хлопці, які приготуються до, на табір. Хлопці, звідки ви?
Сірогоз. Нижні Сірогози.
Нижні Сірогози.
У нас там в Сірогозах ця площадка, там вообще трави багато. І погулять нельзя.
Да, тут классно. Нормально, не обижай. Є всі удобства.
Це ж головне.
Цей табір якби салезіянський табір, організовує салезіянські аніматори. І святий Іван Боско, засновник салезіян, він говорив таку, ну, фразу, яку часто повторюємо, що не відійди від людини, від особи, перш ніж не станеш її другом.
Християнський табір, він від церкви, це церква предложила. Тут ми, щоб цінували Бога, молилися, вчили молитви.
Благослови, Боже, з високого неба, так, щоб на цьому столі не забракло хліба, так, щоб на цьому столі не забракло хліба.
На душе становится легче и хочется со всеми общаться.
Тут вчать, щоб ми були культурніше, до Богу зверталися.
Христе Боже, благослови їду і пиття дітям Твоїм, бо Ти святий всіх освячуєш, завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь! Смачно! Дякує!
Ну, я очікую, щоб ми кожен день плавали в морі.
Я відчув, що для дітей, для молоді необхідно робити якісь духовні програми, але рівночасно творити спільноту, щоб вони відчули смак любові, яка служить.
Це, ну, це більш така спільнота, вона взагалі така більш сімейна, можна сказати. Да? Тобто вона, ну, на таких простих відносинах строїться.
І зараз у нас проходять такі оазиси для дітей, для молоді, які, які вчать, вчать того, що в школі, ну, на жаль, ну, на жаль, не навчають.
Про Иисуса, про отношения с Богом, чтобы развить в человеке любовь к живому Богу.
Є частина людей, яким підходить, щоб підключили, коли прославляють Бога, то і руки, і ноги, ціле тіло.
Прославляйте Його всі народи, і вихваляйте Його всі люди.
Людина дає зміст святу. А ми будемо святкувати по-християнськи. І Різдво, і Пасху, і Різдво Івана Хрестителя. Приїжджаємо в Орлове, там біля е, церкви е, дівчата плетуть вінки. Після цього є служба Божа.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ще у мирі Господа помолімся.
Господи, помилуй.
Потім е, йдеться на ріку.
Хай це свято сьогодні буде святом життя і любові, святом за життя і любов Україні. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Я думаю, що головна мета цього заходу – популяризувати християнські традиції, традиції, християнські цінності.
Нехай буде воля твоя. Господи, помилуй.
Це якраз ті свята, які, які вводять людей в якийсь, ну, більш культурний відпочинок.
Щоб вони е, повірили, що можна святкувати без наркотиків, алкоголю, щоб це можна таке свято, народне свято, сімейне свято, де культурно можна провести час і відпочити.
Бог показує, що, що ти не один, тобі, ну, якщо у тебе все добре, це не означає, що, що тобі треба просто сісти і відпочивати.
Ну, трошки десь впевненість появляється, що ти ще десь комусь потрібен.
Как бы вся моя жизнь вообще — это м, быть с Богом, все, что я делаю, это я хочу делать для Его славы.
Церква так само потрібна для тебе, щоб вчитися любити.
Так, з Богом все добре, все справляємося, ну, дуже файно.
За тих чотири з половиною років, що започаткували цю парафію, то значить Господь нам дарує життя. Життя буяє.